Та що з кругом? Стривай, що я роблю?
Все ти правильно робиш.
Та я ніби холостими стріляю.
Давай. Тоже не влучаю.
Стрільбу закінчив.
Я тобі допоможу. Допоміг.
Братік, я не знаю, як ти так влучно стріляєш по цим гонгам. Е, звісно, ти мегафахівець, але що, якщо ми поміняємося зараз пістолетами? І може все діло в глоку? Може просто берета, ну там поправка ще на дев'ятнадцяте сторіччя на ній.
Давай попробуємо. Давай попробуємо.
Давай, прошу.
Ти мені цей.
Стою. Та так, стривай. Що з цим? Так, от, я вклався. Нормально. Все контролюю. Братик, спасай, що робить?
Чекаєш постріл, це по-перше.
Так.
Е, по-друге, дуже сильно тебе руки тремтять. Старайся після кожного пострілу від, відпочив і знову зробив постріл. Відпочив, знову зробив постріл.
Щоб руки не тремтіли. Я вже, дивись, я вже навіть прищурився.
Зрозуміло, так? Да? Давай ще один, крас- лівий крайній. Треба ж підтвердити, да, твою майстерність.
Або піти на піку, ну, <laughs> треба знати, коли уходиш. Та ти фаховий інструктор.
Молодець.